Топ-5 ноутбуків до 20 тисяч гривень. Що в цьому бюджеті головне? Та просто щоб ноутбук не тупив і не зависав у простих завданнях. Я зібрав найшвидші моделі за ці гроші з 16 гігабайтами оперативки і процесором аж до Ryzen 7, з якими можна нормально працювати, вчитися і не ловити фризи на кожній вкладці. У всіх них нормальні IPS-екрани без тьмяних кольорів і вицвілих кутів, як це було на старих TN-панелях. Плюс хороші акумулятори до 7-9 годин роботи без підзарядки. І нарешті компактні, легкі та захищені корпуси, які витримають падіння і вологу. А на першому рядку рейтингу красива модель, яка все це поєднує. В описі ви знайдете посилання, де їх можна взяти за найкращою ціною. Коротше, стартуємо. Acer Aspire 3 в даній конфігурації – це надійний трудяга, який без зайвого пафосу робить свою справу. Головна його фішка – апгрейд і ремонтопридатність. Тут два слоти під оперативку і два під накопичувачі, причому один з них четвертого покоління. А це вже заявка. Раджу брати версію відразу з 16 гігабайтами оперативної пам'яті. В бюджет якраз вкладаємось. Екран тут, до речі, кращий, ніж очікуєш. IPS із роздільною здатністю Full HD та без шиму, очі втомлюватимуться менше. Гама кольорів, звісно, не для дизайнера, але якщо ти не ретушуєш журнальні обкладинки у фотошопі, цього буде достатньо. Десятиядерний процесор звучить солодко, але тільки два з них продуктивні. Ну а що ви хотіли за такі гроші? Проте він кращий за більшість конкурентів із сегмента, працює тихо, без перегрівань. У браузері, офісних додатках і навіть з легкою графікою все спритно. Клавіатура зручна, натискається м'яко, є навіть варіанти з підсвіткою і сканером відбитків, але, на жаль, не в нашій комплектації. Автономність середня, але краща, ніж у вашого старого ноутбука. Приблизно 7,5 годин в інтернеті або 5,5 годин відео. Not bad. Цікаво, що є HDMI, причому останньої версії 2.1 для виведення картинки у 8К плюс LAN-порт. А ось USB-C та кардрідер не завезли. У відгуках найчастіше хвалять надійність, продуктивність і міцний корпус. З мінусів відзначають слабку вбудовану графіку і бувають складнощі зі встановленням системи і драйверів, але це можна вирішити, якщо ти не вперше ставиш Windows. А якщо хочеться пограти в якийсь там Sims, Dota чи CSGO, я можу порекомендувати глянути на ту саму лінійку, але з Core i7 і графікою Iris на 96 обчислювальних блоків. Трохи дорожчий, але продуктивніший. Якщо теж обираєш із розумом, а не за яскраву обкладинку, підписуйся. Тут тобі допоможуть не помилитись з вибором. А я тим часом продовжую. Не всім потрібен геймерський монстр або дизайнерський шедевр. Частіше потрібен ноутбук, який просто стабільно робить свою роботу. І ось тут на сцену виходить Asus Vivobook 15. Усередині ховається відносно свіжий процесор, який у тестах майже на 60% швидший за найпопулярніший у цьому сегменті Ryzen 5 7520U.
На практиці все працює швидко. Вкладки браузера, офісні додатки, онлайн-сервіси, стріми, відеодзвінки. Не останню роль у цьому відіграють 16 гігів оперативки. Щоправда, апгрейд не передбачений, це його межа. Вбудована графіка Intel Iris на 80 блоків, звісно, не створена для найновіших AAA ігор, але в ті ж CSGO, Sims або Stardew Valley пограти можна. Екран звичайний, непоганий, IPS-матриця без шиму, яскравості всього 250 ніт, але в приміщенні читається нормально. Кольори не як у топових моделях, але й без мильної картинки. Тут уже є USB-C плюс ще три звичайні порти USB. Причому сам корпус тонкий, всього 18 мм, важить 1,7 кг, тягати його з собою взагалі не проблема. Це вам не якийсь там 3-кілограмовий Alienware. Та й пластик відчувається щільним, ноутбук пройшов випробування за військовим стандартом. Вселяє довіру. Клавіатура зручна, з нормальним ходом, хоча не всім зайшло бліде підсвічування, символи просвічуються не дуже добре. З автономністю стандартна історія: до 8 годин відео, а якщо активно працювати, вийде близько 6. Заряджається до 60% приблизно за 50 хвилин. Користувачі найчастіше хвалять його за легкість і стабільну роботу, нарікають на маский корпус і відсутність попередньо встановленої системи. А якщо потрібен трохи більший екран, можна глянути на VivoBook 16, там діагональ 16 дюймів, співвідношення сторін 16 на 10 і яскравість вища 300 ніт. Іноді хочеться, щоб ноут був просто адекватним. Ось і HP 255 G10 не про вау-ефект, хоча й має приємний вигляд, а про витривалість, надійність і тишу в роботі. Місцевий шестиядерний процесор ще на 10% бадьоріший, ніж Intel у попередньому фігуранті топу. Додамо сюди 16 ГБ оперативки і отримаємо систему, де можна тримати десятки вкладок браузера, працювати в кількох додатках і не боятися підвисань. Щоправда, оперативна пам'ять не апгрейдиться, тож навіть не думайте брати конфіг на 8 гіг. Вбудована Vega 7 теж краще себе проявляє в 3D-сценах, і хоча на якісь ультраналаштування в іграх розраховувати не варто, все ж розслабитися після робочого дня в чомусь простенькому можна. Сам ноутбук зібраний, ну не преміум, але пластик нормальної якості, корпус відчувається надійним. Хоча кришка, звичайно, трохи продавлюється, типова історія для бюджетних моделей. Однією рукою, до речі, не відкривається, зате сподобалася клавіатура, тиха, з нормальним ходом клавіш, друкувати комфортно. Екран абсолютно аналогічний минулим моделям, нічого додати, а ось автономність тут несподівано хороша. За досить невеликої батареї ноут тримає до 8 годин перегляду веб-сторінок і близько 7 годин перегляду відео. Раніше за ці гроші про таке годі було й мріяти. З портами тут все строго по мінімуму, зате кілька дрібниць дивують, наприклад, шторка на веб-камері або вологозахист клавіатури. Важить близько 1,7 кг, руки ним не накачаєте. Якщо хочеться те ж саме, але з трохи більшим екраном, можна глянути в бік HP 17CP 3000 серії. Там же 17 дюймів дисплей, процесор трохи простіший, щоправда, лише 8 ГБ оперативи, але є апгрейд.
Трохи не дотягнув до вершини ноутбук, який зовні здається абсолютно звичайнісіньким, але при ближчому ознайомленні виявляється, що у нього є кілька унікальних фішок для свого класу. Але про це за хвилину, а поки що глянемо під капот. Процесор тут потужніший, ніж масовий 7520U, незважаючи на нижчий модельний індекс. Хоча якщо довго його навантажувати, температура може стрибати і до 80 градусів, і вентилятор тоді вже не шепоче. Але ж бляха, подивіться на його ціну. 16 ГБ оперативки відразу в двоканальному режимі, завдяки чому вбудована графіка Vega видає свій максимум. Пам'ять розпаяна, для накопичувача слот теж тільки один. До речі, SSD сумісний з PCI четвертого покоління, він майже не гріється, з термопрокладкою всередині. Екран знову ж таки типовий, безпечний для очей, з покриттям проти відблисків. Охоплення кольорів скромне. Клавіатура класична для Lenovo, друкувати зручно. Підсвітки тут немає, але зате є точний і чутливий тачпад з майларовим покриттям, а кнопка ввімкнення поєднана зі сканером відбитків – дрібниця, але приємно. Ще одна фішка, яка в бюджетниках зустрічається дуже рідко, це веб-камера з роздільною здатністю Full HD і зі шторкою конфіденційності. Тепер про автономність. Це взагалі одна із сильних сторін цієї моделі. До 9 годин відео і близько 7,5 годин веб-серфінгу. Без танців з енергозбереженням звичайна повсякденна робота. Гідний результат чи не так? І з портами не поскупилися. Є повнофункціональний USB Type-C, він підтримує і зарядку, і виведення відео. Навіть картрідер є, вперше в рейтингу. За підсумком, це один з найбільш збалансованих варіантів у своєму сегменті з деякими приємними доповненнями. І взагалі з Lenovo у мене ніколи не було проблем. А у вас? Поділіться в коментах. Підтримай канал вподобайкою і коментарем і дивись інші наші відео. Зараз як ніколи потрібна ваша підтримка. Сердечно дякую. Серед недорогих ноутбуків занадто багато сірого, не стільки в прямому, як у переносному сенсі, але нашого лідера це стосується найменшою мірою. Де ще ви знайдете процесор Ryzen 7 у ноутбуці до 20 тисяч гривень? 8 ядер, чудова багатопотокова продуктивність, приблизно на 20% потужніший, ніж друге місце в рейтингу. Додамо сюди вбудовану графіку Radeon Vega 8, котра легко справляється з нескладними іграми і працює помітно краще, ніж інтегряшки від Intel. GTA 5, Contra, Dota, Minecraft без лагів і на нормальних налаштуваннях. Оперативної пам'яті 16 ГБ з коробки, більше не додати. Екран не супер топ за яскравістю, але в приміщенні картинка комфортна. А ще раптово він сенсорний. Так, це не трансформер, але ну нехай буде. Із приємних дрібниць підсвітка клавіатури. У темряві вже не шукатимеш навпомацки, де там той Enter. Є повнофункціональний USB Type-C із підтримкою зарядки. У комплекті блок живлення на 65 Вт, заряджається швидко. За відгуками, батарея впевнено витримує 5-6 годин офісного навантаження.
І ще один жирний плюс: веб-камера знімає в роздільній здатності Full HD, а не в мильному 720, як у більшості конкурентів. Для Zoom і онлайн навчання прям потрібна штука. І все це в корпусі вагою лише 1,66 кг, тобто ноутбук не тільки потужний, але й цілком портативний. І так, не в кожному магазині його знайдеш, але якщо попався за хорошою ціною, можна брати. А я на про всяке залишу посилання в описі.